восьме листопада, п'ятниця. Боржник повинен виконувати весь закон. І свідкую я знову всякому чоловікові, який обрізується, що повинен він виконати весь закон. Галатів п'ять три. Боржник повинен виконувати весь закон. Цікаво, що багато хто, розглядаючи цей вислів, робить із нього відмінність між двома законами і виключає закон Божий із теми, що розглядається, надаючи слову «боржник» тільки сенс зобов'язання. Вони знають з Писання, що весь обов'язок людини боятися Бога і виконувати Його заповіді. Вони знають, що не може бути іншого писання, яке б суперечило цьому. Вони знають, що кожна людина зобов'язана дотримуватися всього закону Божого, незалежно від того, обрізана вона чи не обрізана, і припускаючи, що цей термін має на увазі тільки обов'язок, якщо людина обрізана, то вона зобов'язана виконувати весь закон. Вони роблять висновок, що це повинно виключати закон Божий. Вони роблять висновок, що це повинен бути якийсь закон, який ніхто не зобов'язаний виконувати, якщо він не обрізаний. І тому весь закон, який тут розглядається, має бути тільки церемоніальним законом про жертви і приношення. З іншого боку, є ті, хто не вважає себе зобов'язаним дотримуватись закону Божого, і вони наводять цей текст, щоб підтримати себе у своєму непослуху і протистоянні, вважаючи, що тільки обрізані зобов'язані дотримуватись закону Божого, і що тільки після обрізання виникає такий обов'язок. При цьому вони впевнені, що немає обов'язку дотримуватися десяти заповідей, але і ті, і інші помиляються, і ті, і інші не бачать думки, закладеної в цьому вірші. І причина цієї нездатності в тому, що вони не дають слову «боржник» тільки сенс зобов'язання. Справді, це слово означає зобов'язання, але в даному місці та у всіх інших місцях, пов'язаних із моральними зобов'язаннями людей, це слово має значення настільки ширше і глибше, ніж просто зобов'язання, що сенс простого зобов'язання стає справді вторинним. Слово «боржник» у цьому вірші Галатів п'ять три означає не тільки те, що людина перебуває в боргу і зобов'язана платити, а й те, що крім цього вона перебуває в непомірному боргу, не маючи нічого, чим можна було б розплатитися. Якщо людина є боржником і зобов'язана заплатити тисячу фунтів стерлінгів, але при цьому у неї є надлишок або навіть тільки можливість заплатити цю тисячу фунтів, то це досить просто.
Але якщо людина є боржником і зобов'язана виплатити мільйони фунтів стерлінгів, але не має жодного пенні, щоб заплатити, і окрім того перебуває у в'язниці та не має жодної можливості заробити жодного пенні, щоб заплатити свій борг, то для такої людини слово «боржник» означає значно більше, ніж просто обов'язок заплатити. І в даному випадку справа саме така. Саме ця думка міститься у вірші, саме такий сенс закладений у слові «боржник». Тому що слово «боржник», коли воно вживається у зв'язку з мораллю, має на увазі і може мати на увазі тільки гріх, що людина грішна. Це слово використовується в молитві Господній Матвія шість дванадцять. Прости нам долги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І у версії молитви Євангелія від Луки воно ясно виражає думку про гріх у словах. І прости нам наші гріхи, бо й ми самі прощаємо кожному боржникові нашому. Луки одинадцять чотири. Це ж слово вживає і Спаситель у Євангелії від Луки, сьомий розділ, сорок перший сорок другий вірш. Були два боржники в одного вірителя. Один був винен п'ятсот динаріїв, а другий п'ятдесят. Як вони ж не могли заплатити, простив він обом. З цих текстів Писання уважний читач може зрозуміти, що в словах Галатів п'ять три він, боржник за всім законом, мається на увазі набагато більше, ніж просто обов'язок приймати вимоги закону і робити все можливе для їхнього задоволення. Усе це говорить про те, що він не тільки повинен визнати обов'язкові вимоги закону Божому, а й фактично має виконати всі вимоги закону, які той висуває до нього. А з цього випливає, що сам по собі він повинен бути вічним боржником, адже йому абсолютно нічим платити і в нього немає жодних коштів, щоб придбати щонебудь, чим можна було б заплатити. І обов'язок цей полягає не тільки в тому, що він зобов'язаний виконувати закон відтепер, він полягає також у тому, що необхідно віддати борг за все минуле, за всі накопичення минулого аж до теперішнього часу. Таким чином, кожна людина сама по собі є вічним боржником у всьому, що мається на увазі під цією думкою в Галатів п'ять три і подібних текстах, які ми тут наводили, тому що всі згрішили і позбавлені слави Божої. І той, хто хоче обрізатися, щоб врятуватися, і намагається врятуватися справами самоправедності, Тим самим бере на себе зобов'язання виплатити закону Божому весь свій борг від початку свого життя і до його кінця. І в цьому випадку він також бере на себе зобов'язання спокутувати всі борги, пов'язані з його провинами, що накопичилися за весь цей час. Ось що означає бути боржником, виконати весь закон. Саме про це йдеться у словах. І свідкую я знову всякому чоловікові, який обрізується, що повинен він виконати весь закон. Він не тільки боржник, а й сам добровільно бере на себе виконання всього, що пов'язано з його заборгованістю. Вірно, що кожна людина у світі сама по собі є таким боржником. Вірно й те, що будь-яка людина, яка сьогодні шукає виправдання своїми справами, навіть у виконанні десяти заповідей або будь-чого іншого, заповіданого Господом, тим самим приймає на себе і зобов'язується виплатити все, що пов'язано з цим боргом. Але вона не може платити, у ній самій немає ані найменшої можливості сплатити цей борг. Вона розбита і втрачена. Але, слава Богу, хто має праведність Божу, яка від віри в Ісуса Христа, хто покладається тільки на Господа Ісуса і на те, що Ісус зробив, той хоч і є сам по собі боржником, як і будь-яка інша людина, однак у Христі має з надлишком чим заплатити всі борги. Христос спокутував своєю смертю всю провину кожної душі і праведністю Божою, яку Він приносить. Христос забезпечує достаток праведності, щоб оплатити всі вимоги, які закон може колись пред'явити в житті того, хто вірує в Ісуса. Подяка Богу за цей невимовний дар, незбагненне багатство Христа. О, вірте в це, прийміть Його, бідний, пригнічений, загублений боржник. Раджу тобі купити в мене золота, в вогні перечищеного, щоб збагатитись, і білу одежу, щоб зодягнутись. Так прийдіть, купіть, без грошей і без ціни. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.